РАІ Радіо. РАІ Радіо. У твоїй тональності.
Так, на годиннику п'ятнадцята двадцять вісім, я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день» на Радіо РАІ і з вами Вероніка Микулин. І сьогодні в ефірі поговоримо про те, що стосується абсолютно кожного з нас. Це про кібербезпеку. Адже наші смартфони, ноутбуки, банківські картки і навіть акаунти в соцмережах – це такі маленькі віконця, через які зловмисники можуть проникнути у наше життя. Як цьому протидіяти? Які нові, нові виклики з'явилися останнім часом? Про все це ми поговоримо з нашим гостем, старшим оперуповноваженим відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківської області Назарієм Клюфінським. Вітаю вас у студії.
Доброго дня вам.
Рада знову бачити. Так, минуло приблизно два місяці від нашої останньої зустрічі, і от кіберзлочинність така дуже динамічна, постійно з'являються якісь нові схеми. То які загрози зараз на першому місці в нашому регіоні?
Фактично, останнім часом найбільше спостерігаються це фішингові атаки. Фактично розсилення, розсилання, тобто різного роду е, посилань, які несуть за собою вірусні, як кажуть, атаки. І найбільше те, що ми наголошуємо під час проведення наших навчань, наших ефірів, це є невідкривання даного типу виду посилань, оскільки дуже багато практично і в телеграмах, і в інших соціальних мережах шириться, тобто так звані посилання з різними пропозиціями і роботи, якісь актуальні пропозиції, наприклад, там вкласти грошові кошти в криптовалюту чи будь-які інші проекти.
Угу.
І фактично всі ці публікації, меседжі, які є в соціальних мережах, супроводжуються там «перейдіть за посиланням» для того, щоб ознайомитись в подальшому. Я е, фактично надав би такі рекомендації користуватися ресурсами довіреними, тобто, які є наші відомі, тобто на медійному, як кажуть, фоні Івано-Франківщини чи, наприклад, інших міст України, просто не користуватися незрозумілими, тобто особливо взагалі є дуже багато рускоязичних, тобто, ну, москальських, як кажуть, сепарських сайтів і соціальних мереж, де вони рекламуються, ну, фактично створюють свій ресурс, розміщують так звані е, публікації, і дані публікації несуть е, у собі вже фактично, практично кожне друге їхнє повідомлення, це є вірусний, ну, тобто вірусний зміст, спонукання перейти за посиланням.
Угу.
Е, тому є прохання такого характеру, тобто не переходити за цими посиланнями і е, як безпека налаштувати двофакторні аутентифікації на всіх своїх носіях, оскільки, як показує практика, коли є двофакторна аутентифікація, тоді вісімдесят процентів фактично унеможливлення є обійти цю двофакторну аутентифікацію і взламати аккаунт.
Угу.
Суть взламу взагалі, суть створення оцих фішингових атак, фішингових посилань е- по відношенню до населення нашого. Так? Суть основна, тобто взламати аккаунт в соціальній мережі, здебільшого це є оголошення, фактично створення оголошень з метою там позики грошових коштів, з метою зборів коштів, тобто на Зе Се У, з метою там будь-якого там іншого, ну тобто меседжу, повідомлення, але суть основна спрямована на отримання грошових коштів. Позики або отримання, або отримання шахрайським способом грошових коштів, тобто від наших людей, від нашого населення.
А взагалі, чи можна говорити, що за цей час зменшилася кількість злочинів, чи все-таки поки що рано говорити про якийсь прогрес?
Ну, якщо брати от е, періодику дві тисячі двадцять п'ятого року, так, е, фактично це вже є дев'ятий місяць, е, то ми м, спостерігаємо, ну, по своїх, тобто, е, по своїх кількостях звернень, які надходять до нас, то ми спостерігаємо меншу кількість, тобто, звернень, особливо по, е, як б сказав, критичних, тобто, видах злочинів, які є.
Угу.
Ну, тобто це є там злам акаунтів, злам карток банківських, наприклад, там збори на Зе Се У, ну, практично велика кількість військових злочинів.
Угу.
Крім того, це є злочини і побутові, тобто які вчиняються, тобто позики там чи інші, тобто види. І відповідно, якщо дослідити вказані типи види злочинів, з якими до нас люди звертаються, то їх поменшало. Поменшало в зв'язку з тим, що є чітка налагоджена співпраця з медійними, тобто ресурсами нашої області, де ми спільними зусиллями разом популяризуємо різні, тобто різну протидію видам шахрайств, і фактично в одній, я б сказав так, в одній великій команді ми стартували, тобто з цією даною протидією шахрайствам тематикою, і через різні медіаресурси ми забезпечуємо населення інформацією, і відповідно все рівно десь людина, як, як має можливість, прочитала чи в Instagram, чи в Facebook, чи на сайті, чи, наприклад, в будь-яких інших соціальних мережах статтю, десь вона її насторожує.
Угу.
І, відповідно, вже фактично менша кількість є переходу за цими різного роду посиланнями, тобто і взламами акаунтів в соціальних мережах в подальшому.
Ну, взагалі, небезпека насправді всюди, і в новинах фейкових, і в соцмережах. Але давайте якраз детальніше про соцмережі. От Telegram – це один з таких найпопулярніших платформ, але й один, одна з найризикованіших платформ теж. А от чим вона небезпечна і як користувачеві зрозуміти, що канал чи там якийсь певний чат-бот потенційно шкідливий?
У загальному є взагалі рекомендації від керівництва нашої держави, тобто так, про е, відмову користування Телеграмом. Але, ну, все рівно він десь є в наших телефонах, так, е, як додаток, просто <clears throat> ми взагалі рекомендуємо не користуватися як, ну, способом дзвінків, тобто способом переписки, тобто даним меседжером.
Угу.
Є більш кращі, ну, безпечніші меседжери, тобто навіть той самий WhatsApp, наприклад, так, чи Signal, чи, наприклад, е, інші, тобто додатки, які є у соціальних мережах, я кажу, ми не, ми не піаримо там чи не рекомендуємо жоден, але як безпечний, тобто ресурс, краще вже ним користуватися. І взагалі краще не зберігати там у рубриці «Збережено», наприклад, там у Телеграмі якісь там свої. Взагалі в меседжерах будь-яких не рекомендується зберігати якусь особисту свою інформацію, чи паспортні дані, наприклад. Краще їх зберігати, ну, в тому вигляді, як вони є. Документ є документ, і все.
Угу. Так.
Не сканувати їх <coughs> і не зберігати для, ну, подальшої, як кажуть, розсилання їх, чи десь, наприклад, унеможливлення чи втрати цього документа. Крім того, в будь-яких ресурсах, там, в тому числі і Телеграмі, краще користуватися перевіреними ресурсами. Тобто, якщо є медійний ресурс, який вже є тривалу кількість років, наприклад, так, на медійному полі, як кажуть, Івано-Франківщини, так як ми говоримо про наше місто, то, відповідно, якщо ми знаємо цю компанію, наприклад, вона там має п'ять років, чи десять, чи п'ятнадцять років на ринку, вони не розміщують, ну, будь-якого роду посилання чи там якісь публікації в мережі інтернет.
Угу.
Інколи навіть співпрацюючи з, з нами, вони інколи питають, наприклад, чи надсилають статтю і кажуть, то така тут фірма хоче, наприклад, розмістити публікацію. Але на наш погляд, як медійників, ми щось, ну, хочемо перевірити, чи вона не є, наприклад, так звано шахрайською, типу, так? І ми можемо перевірити сайт, подивитися хостинг дома, тобто, чи він дійсно є такий на ринку, і е, тоді дати їм вже відповідь, е, наприклад, що дійсно це є, ну, тобто, добросовісний ресурс, а не, тобто, псевдоподібний, і це. І таким чином ми, наприклад, допомагаємо, ну, як кажуть, публікувати статті, публікації рекламного характеру, тобто, ну, щоб вони були для людей е, нормальними, тобто, а не, не шахрайськими.
Угу. Так, але шахраї – це не лише про канали і чати. Останнім часом а, почастішали випадки з такими фейковими товарами. От нещодавно кіберполіція спільно з головним сервісним центром ем ве ес застерегли українців. У мережі шахраї продають неіснуючі автомобілі. Чи фіксуєте ви подібні випадки у нашому регіоні?
Фактично, багато було випадків по різних, ну, тобто, точках України, тобто, якщо так взяти в загальному вже подивитися, так, у нас, можливо, вони й були, але це були поодинокі факти.
Угу.
Так, щоб глобально воно було, тобто, то немає.
Угу.
Тут фактично йде мова про те, і е, фактично ми з своєї сторони застерігаємо, навіть якщо ми е, користуємося довіреними, тобто ресурсами, там, сайтами, наприклад, такі як Авторіа, чи там ер ес те Кар, чи будь-які інші, тобто ресурси з продажу автомобілів, в тому числі, якщо брати вже і багато є телеграм-каналів, тобто інстаграм-сторінок, ну, я навіть, наприклад, бачу багато автомобільних площадок, де є в соціальних мережах, то фактично рекомендація такого характеру, якщо ми телефонуємо, ну, тобто запитуємо з приводу купівлі автомобіля там будь-якої моделі, не залишати перше якісь свої завдатки.
Угу. Угу.
Тобто <coughs> це основне, тому що може бути, ну, є багато реальних ресурсів, де дійсно є автоплощадка, наприклад, є в них соціальна мережа, там, наприклад, Instagram чи Facebook, де вони фотографують, продають свої автомобілі.
Так.
Але краще зателефонувати, запитати, чи такий автомобіль продається, і поїхати на нього подивитися, ніж платити там сто-двісті доларів, наприклад, завдаток. Колись воно реально актуально працювало. Тобто люди людям перераховували там якийсь завдаток за автомобіль і приїжджали, купляли. Зараз вже фактично віри немає, що це, наприклад, можна надіслати тих самих двісті доларів завдатку, типу, і цей завдаток може бути вже просто неактуальний.
Це справжній, так.
Ну, тобто може бути шахрайський, і ту чи іншу людину е, ошукали. Так само і з авторіо. Тобто подивилися, додали автомобіль, наприклад, для себе в корзину, і якщо є можливість, технічно виїхали. Е, навіть ми вже рекомендували, давали рекомендації такого характеру, якщо, наприклад, ви знайшли автомобіль там чи в Полтаві, чи там, наприклад, у Львові, краще знайти товариша, знайомого, друга, наприклад, який у Львові під'їде і гляне на той автомобіль, чи навіть принаймні на ту автоплощадку, чи вона є реально, тобто, ну, грубо кажучи, у Львові там за такою-то адресою.
Угу. Так.
Тоді вже зрозуміло, що це є реальна актуальна площадка, тобто, яка не тільки в Instagram чи в Facebook розмістилася, а вона є реальна, тобто є фізичний офіс, є фізична парковка, тоді вже в такому випадку можна якісь платити завдатки.
А якщо людина все ж потрапила на гачок, то куди, як їй звертатися, щоб хоча б мати шанс повернути там кошти чи притягнути людину до відповідальності?
Першочергово, що ми рекомендуємо зі своєї сторони, це є е, миттєве ну, зроблення скрінів, тобто даного, ну, в більшості у нас як відбувається переписка? Та в телефоні, бо тримаємо телефон в руках, переходимо в месенджер, тобто спілкуємося. Якщо ми відчуваємо, що десь щось пішло не так, наприклад, є ймовірність того, що вас ошукали, ми робимо скрін екрана, тобто миттєво, тому що буває таке, що шахрай видаляє, особливо так, як беремо, та не тільки Telegram, а Instagram, може бути і Facebook, є така позиція видалення повідомлень для двох. І от, відповідно, коли він завершив свою операцію шахрайську, тобто він ошукав людину, він видаляє миттєве повідомлення для двох, і ми втрачаємо фактаж, фактично.
Так, є.
Тому, коли ми відчуваємо, що десь є якесь непорозуміння, можливе, може бути, ми робимо миттєво скрін екрана. Якщо це є о ел ікс, наприклад, робимо скрін повідомлення і даного оголошення у о ел ікс, оскільки, наприклад, номер ай ді оголошення це для нас, ну, тобто для вас це нічого не значить, а для нас номер о ел ікс оголошення ай ді, тобто це як мінімум запит компанії о ел ікс, наприклад, де ми можемо отримати відповідь, хто реєстрував це дане оголошення. Можемо отримати відомості про ай пі-адресу і далі за ай пі-адресою працювати. Тобто це є перший крок збереження фактів, другий крок – це є написання, тобто заяви до нас про вчинене кримінальне правопорушення. Ми тоді вже даємо правову оцінку, тобто даному злочину, чи це є, наприклад, шахрайство, чи крадіжка, чи будь-який інший вид злочину, який може бути. Ну і після того ми вже продовжуємо, ну, тобто реєструємо кримінальне провадження, здійснюємо досудове розслідування і встановлюємо різні факти, які є в даному кримінальному провадженні.
Так, тому обов'язково все скріньте. А ще один такий поширений вид шахрайства, от ми, ви вже про це згадували сьогодні, коли людина погоджується на якусь віддалену роботу, підробіток через інтернет і втрачає великі суми грошей. Чи є тенденція до зростання таких випадків і які сигнали і ось ці червоні прапорці, на які треба звернути увагу, обираючи от підробіток онлайн?
Ну, фактично, це було поширено десь, напевно, що, можливо, десь так рік тому. Тобто, ну, такий був пік працевлаштувань.
Угу.
Е, Зараз вже їх фактично є менше, але є дуже багато от пропозицій, де, наприклад, пропонують роботу за кордоном, особливо зараз жінкам, тобто, тому що, ну, чоловіки е, <clears throat> у силу, я кажу, того, що відбувається, тобто не, не можуть ну, виїжджати зараз. Е, але багато є пропозицій, де пропонують жінкам, наприклад, за кордоном, там, наприклад, в Англії, в Німеччині, в Польщі чи там в інших країнах Євросоюзу.
Угу.
І фактично, е, яка тут схема шахрайська спостерігається, це є, наприклад, допомога у виготовленні документів. Оскільки там, наприклад, стверджують вони, що для того, щоб працювати в Англії, е, наприклад, треба зробити апостіль певних видів документів. Або, наприклад, якісь отримати довідки для подачі документів, для оформлення. Вони скидають такий псевдоперелік довідок, які, ну, нічим не обґрунтовані, але для людини треба зробити. І людина розуміє, що, наприклад, щоб їй зробити ці довідки за три дня, це практично нереально. І погоджується на те, щоб зробила та, як кажуть, псевдофірма в лапках, тобто дані довідки. І е, народжується в такому випадку ціна, тобто цієї довідки. Припустимо, там для виготовлення пакету документів для виїзду, наприклад, ну, грубо кажучи, в Англію, прикладово кажу, е, вартість коштує, наприклад, п'ять тисяч гривень. Ну і фактично е, це як типу як завдаток. Вони рахують, а загальна вартість, наприклад, може коштувати там і е, там двісті-триста доларів, чи там, наприклад, десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Угу.
І, відповідно, людина, проплативши так званий аванс е, тій особі шахраю, ймовірному, тобто, ну, він зникає. І людина, виходить, потратила цю суму грошових коштів і є ошукана. Ну, і ми їх називаємо, як кажуть, завдатчики. Тобто це особи, які отримують так звану суму завдатків від кількості людей і цей, і, ну, і зникають.
І на цьому заробляють.
Так.
Так, тому будьте уважними. І, в принципі, оці роботи онлайн не потребують жодних вкладень, якщо це справді робота, а не вас намагаються ошукати. Ну, а поки ви будете перевіряти, чи не працює хтось, ой, чи не продає хтось ваше авто на о ел ікс, ми зробимо таку невеличку паузу.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.
Повертаємось до ефіру. Нагадую, сьогодні у нас у студії Назарій Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у нашій області. Ну і далі тема, яка стосується кожної родини, а саме безпека дітей у мережі. Це така окрема тема – діти і підлітки. От які загрози ви вважаєте найактуальнішими зараз для них? І чи змінилась ось ця мода серед шахраїв і маніпуляторів?
Фактично, періодика злочинів буває різна, тобто по відношенню до дітей. Це як і зараз, враховуючи те, що військовий час, тобто і вербування підлітків, і також користування соціальними мережами їхні, їхні, тобто різні чати, там, які вони створюють самі, або чати, в які вони долучаються <clears throat> і користуються.
Угу.
Фактично, рекомендація, яка з нашої сторони, тобто для, взагалі і для дітей, і для батьків. Тобто, що стосується дітей, то ми просто і просимо, і закликаємо, тобто і є просто прохання великого характеру користуватися взагалі тими чатами і різними соціальними мережами, додаватися в ті канали там, чи в чати, які ми знаємо, тобто не підписуватись, не дай Боже, на якісь там, тобто москальські там ресурси, чи там незрозумілого характеру ресурси, де це, де ймовірно якесь може бути закликання до чогось, до спонукання якихось дій, тобто навіть якщо дитина щось відчуває, тобто що якийсь незрозумілий, тобто чат, чи, чи в чаті якась особа йому виписує особисті повідомлення, не встидайтеся, підходьте до батьків, ви самі розумієте, що батьки це не є ваші, ну, вороги, тобто це є ваші друзі, чи там в школі це є викладач, наприклад, якщо буває таке, що батьки на роботі зайняті, підійти до викладача, тобто підійти до будь-кого старшого і це, і, наприклад, повідомити цей факт. Тому що що батьки, що там викладачі, вони можуть е, надати цю інформацію правоохоронному органу, тобто чи працівникам Національної поліції, чи там працівникам ес бе у, і ми можемо вжити подальших заходів, щоб, е, як кажу, знищити цю нечисть, тобто із соціальної мережі. Це раз. Що стосується, наприклад, батьків, тобто які ми можемо дати рекомендації, просто, як ми зазвичай кажемо, організовуйте для дітей, як я називаю, наприклад, День кібербезпеки. От будь-який там, який вам зручний день, наприклад, там, чи субота, неділя, більшості ми розгружені від, ну, бо кожен батько, мати має якусь фактичну роботу цілий тиждень, але, наприклад, в суботу, неділю приділити, наприклад, годину часу для, наприклад, там, як кажуть, вечір кібербезпеки. Взяти дитини телефон, подивитися, які в неї чати, які це. Тобто бути не ворогом для дитини, там, наприклад, забрати телефон і віддати його через тиждень, наприклад, наоборот, просто переглянути меседжери, тобто в яких дитина, е, як кажуть, зареєстрована, тобто в групах, в яких вона додавалася, е, поставити батьківський контроль, наприклад, обмежити там TikTok від перегляду, там є позиції в налаштуванні, обмежити від перегляду, наприклад, там виставити, там, якщо дитина молодша, там, чи до чотирнадцяти років, чи там до десяти років, е, налаштувати аккаунт у соціальній мережі, відповідно, Хто може телефонувати дитину, виставити, наприклад, або друзі друзів, або взагалі ніхто.
Угу.
Ну, тобто, все одно, якщо батьки телефонують, вони телефонують на простий телефон, рідко там хто дзвонить там у WhatsApp чи там в Viber, наприклад, дитині.
Ну так.
І такі прості типові налаштування, якщо, наприклад, кожна там батько, мати зробить у телефоні дитини, це є п'ятдесят процентів успіху, мається на увазі і безпеки дитини.
Так, тут головне знайти певний баланс і захистити дитину, і водночас не перетнути її особисті межі. Але якщо говорити не лише про пересічних людей, а от про підприємців, чи багато випадків, чи взагалі були такі, коли страждає саме бізнес, і як компаніям захистити свої дані?
Випадків, якщо брати в загальному по Україні, так, от, ну, є різні, тобто особливо найбільше випадків було, ну, спостерігалося, це є створення псевдо, наприклад, соціальних мереж або створення псевдосайтів. От, наприклад, є сайт підприємства там приватного, який надає так звані, ну, певні види послуг.
Угу.
Ось, е, яка спостерігалась позиції, це шахраї створювали псевдосайт, де допускали, фактично робили клон сайту, але допускали одну помилку, тобто в даному сайті. Наприклад, якщо там є буква І наявна, вони ставили замість одної букви І, наприклад, дві букви І. Або, наприклад, там N, ну, коротше, букву, будь-яку іншу букву додавали і цей, і створювали псевдосайт, робили клон сайта, тобто абсолютно всі публікації копіювали, які є на сайті, і позиціонували себе, наприклад, як підприємство, яке здійснює продаж тої чи іншої продукції.
Угу. Та-та, були такі випадки.
Ось, тому краще перевіряти, тобто ці сайти, подивитися, чи, чи вони є взагалі. Є безкоштовні ресурси в мережі інтернет, де можна, наприклад, перевірити хостинг і домен безкоштовно, тобто це не обов'язково працювати десь в правоохоронному органі чи, наприклад, платити платну цю послугу. Ми просто методом особистого пошуку в мережі інтернет шукаємо, як перевірити хостингове доменне ім'я, наприклад, і е, в методі пошуковику ми, ну, копіювати, вставити е, посилання на ресурс, і ми бачимо, що, наприклад, цей ресурс зареєстрований, якщо це є Хмельницький, наприклад, сайт, чи там, наприклад, Київ, чи Житомир, наприклад, сайт буде писати, що хостинг, наприклад, він орендує, тобто у Житомирі, тобто ну, ресурс знаходиться в Житомирі. Деколи пише дані особи або дані фірми, які орендує хостинг. Ну, тобто, зазвичай кожен сайт має хостинг, тобто і домен. Тобто хостинг – це є ім'я, ну, тобто доменне ім'я сайту, закінчення, і хостинг, тобто де є площадка, де збережений цей ресурс. Тому що кожен сайт має свою кількість мегабайт чи гігабайт інформації, який на собі знаходиться. Ну, відповідно, хтось цей сайт і орендує, тобто і за нього платить. І деколи пише там, наприклад, даний хостинг і домен орендує ДЗОВ чи там ФОП такий-то. І тоді ми розуміємо, що це є правдоподібний е, ресурс, і це, і це і мова йде як про е, сайт, так і може бути соціальна мережа. Звертати увагу, яка кількість публікацій. Якщо, наприклад, реальний Instagram-сторінка чи реальна Facebook-сторінка, то там іде публікації щоденно. Якщо там публікація остання була півроку тому, а вони продають там, не знаю, там будь-який товар, тобто за скаженими знижками, якщо реальна ринкова ціна, наприклад, його там дві тисячі гривень, його продають за вісімсот, ну це значить, воно щось спонукає, тобто до яка позиції задуматись.
То варто замислитись, так? Знаєте, у світі зараз така ера штучного інтелекту. От люди завантажують тоді фото, пишуть свою якусь інформацію, свій голос. Чи є ризик, що е, така інформація може бути використана зловмисниками?
Ну, дійсно, є зараз дуже багато тенденцій, оскільки м, фактично з появою там штучного інтелекту, там і чату джі пі ті, і там Gemini, інших, тобто, як кажуть, підвидів, тому що чат джі пі ті має ще дуже багато різних е, про, ну, програмних комплексів, які вже влаштовані в чат джі пі ті, і кожна з них щось виконує. Одна, наприклад, робить, ну, одна програмка робить логотип, друга програма, наприклад, створює ті самі звукові діпфейки, тобто відтворює е, звуки за допомогою того тексту, який, наприклад, ми задаємо. І це, і фактично чат джі пі ті створювався у корисних цілях, але <laughs> фактично його інколи не, як кажуть, негарні люди, тобто використовують у своїх цілях.
Так.
Тому, якщо є, ну, такого типу чи виду створені ролики, краще їх перевірити, тобто чи це дійсно особа звернулася, ваш товариш чи знайомий, наприклад, чи це може бути створений це. Я зазвичай кажу, як відрізнити, наприклад, діпфейкове відео, тобто від ну, нормального відео, тобто яке було знято на, на мобільний телефон, наприклад, як запис якого звернення. Зазвичай ці діпфейкові, ну, відеоматеріали, вони є дуже гарно і коректно відредаговані. Тобто задній фон дуже насичений колір, або зазвичай якийсь однотонний колір.
Так.
Наприклад, якщо брати от приклад цієї студії, так, зрозуміло, що це відео, наприклад, є от натуральним, яке воно зараз знімається, ну, тобто в прямому ефірі. Зазвичай, якщо є діпфейкове відео, це підредаговане, наприклад, моє ваше обличчя, наприклад, так, от ми дуже виглядаємо, ну, тобто, та, може третя рука з'явитися, дуже все, дуже акуратні, гарні кольора, ну, тобто це так, знаєте, як, як обкладинка журналу, ось, а не реально просто зняти відео у простий час.
Або може випадково третя рука з'явитися ще. Так. Надто ідеально. Так, добре, наш час уже підходить до завершення, тому давайте а, зробимо для наших слухачів таке, все зведемо у кілька простих кроків. От ваш особистий топ п'ять правил кібербезпеки на щодень.
Топ п'ять це є перше, саме основне і головне правило, це є налаштування двофакторних аутентифікацій абсолютно на всіх ваших соціальних мережах. Далі це є Прив'язка сім-картки вашої, тобто будь-якого оператора, немає значення там, чи це Київстар, чи Лайф, чи там Водафон, прив'язка до паспортних даних, оскільки фактично сім-картка відіграє дуже велику роль, тобто у вашій повсякденній роботі і діяльності, тому що відновивши її, вже фактично можна відновити і доступ до iCloud, до Gmail, тобто до інших соціальних мереж, які є прикріплені. Бо будь-яка фактично соціальна мережа, якщо ми відновляємо пароль, ми використовуємо фактично той самий телефон, на який приходить нам е, пароль з номером, як кажуть, відновлення, тобто з циферками, які є для відновлення. Також це є пильність до фішингу. Пильність до фішингу це означає, тобто, не відкривати там різного роду незрозумілі, не, ну, непонятні які повідомлення, які приходять вам на будь-яку вашу соціальну мережу, особливо від незнайомих людей. Також пунктом четвертим я б назвав правильне налаштування соціальних мереж. Якщо взяти там чи Telegram, чи Instagram, чи, наприклад, Facebook, налаштувати меседжери таким типом, що, наприклад, хто може додати мене в групи, наприклад, там в чати, ніхто або максимум друзі друзів. Це практично в усіх ваших меседжерах, які є, тобто в соціальних мережах. Оскільки буває таке, що ми, наприклад, прокинулися зранку, відкриваємо Telegram, а у нас там вже якісь п'ять чатів незрозумілих.
Угу, так, так.
Тобто добавлено. І ми не просилися, нас добавили фактично без нашого відома. Але якщо ми беремо, наприклад, налаштування, налаштування груп і вибираємо, тобто хто може додати, ну, позицію, хто може додати мене друзі, в друзі, наприклад, друзі, друзі або ніхто, відповідно, ми вже навіть якщо з наших друзів хтось додав, ми бачимо, що це додав наш, наприклад, товариш. Ми розуміємо, що це не якась, ну, тобто незнайома нам особа, а як мінімум друг.
Так.
Ось, і фактично ці такі фактично чотири, там і п'ята, це є, це в загальному користування телефоном. Не віддавати, я кажу, третім особам телефон, щоб не, не скопіювали, не зберігати паролі, також ще важливе питання, не зберігати паролі, незрозуміло де там в рубриці збережено, не робити фотографії цих паролів, чи там у графі там в Google Chrome, наприклад, там є графа збереження паролів, придумати собі десь надійніше місце, тобто для зберігання цих паролей. І під час використання Wi-Fi, наприклад, якщо брати, ну це вже шостий пункт, але він не менш важливий, останній.
Це вже шостий, останній.
Фактично, під час користування Wi-Fi вдома ставити паролі на роутерах, якщо є, наприклад, підприємства державного чи приватні, немає значення. Тобто ставити також складні паролі і, наприклад, на фірмі, якщо ми працюємо, так, чи державні, чи приватні, тобто ми повинні використовувати Wi-Fi для працівників. Тобто один Wi-Fi роутер, якщо є, наприклад, гості приходять, які хочуть, ну, є необхідність користуватися Wi-Fi цим інтернетом Wi-Fi, тобто роутером, ми тоді ставимо від свіча гостьовий Wi-Fi. Тобто і можемо його або поставити на мінімальний пароль, або, на, наприклад, безпарольний, але цей Wi-Fi роутер має не мати відношення до працівників, до ваших робочих комп'ютерів, ноутбуків і іншої техніки, яка є у вас на підприємстві.
Так, ну що ж, дуже вам дякую за цю таку важливу, як завжди, розмову. І насправді ми вкотре переконалися, що кіберзахист – це все ж не лише антивірус чи правильний пароль, але й насамперед це така власна уважність і власна відповідальність. Тому бережіть свої дані, так само, як бережете власне здоров'я. А у студії сьогодні у нас був Назарій Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Дякую вам ще раз, що завітали до нас. Ну, а ми ще обов'язково почуємось.
Дякую вам.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.